Ідемо їсти вареники на Щекавицю. Наче й не в Києві. А от і варенички. А десь там Дніпро. Що ж, відпочила, насолодилася природою, перекусила, а тепер іду назад. Спускатися звідси набагато небезпечніше, ніж підійматися, майте це на увазі. От вам хороша порада. Краще забруднитися, аніж впасти і покотитися. Гора висока, ландшафт рельєфний, стежка сипеться і схопитися майже немає за що. Будьте обережні і бережіть себе.